Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Рік 1918, листопад. Більшовицька Росія починає неоголошену війну проти України. Російська гібридна армія стрімко просувається з боку Курська у напрямку Києва. Директорія УНР на чолі з Симоном Петлюрою намагається організувати оборону. Одне з перших рішень – створити повноцінну службу розвідки, якої не вистачало під час першої російської агресії у 1917-18 роках.
Тому що в цей період не просто відділ існує розвідувальний, а у складі Генерального штабу вже існує розвідувальна управа. Це більша структура, більш потужніша з окремими напрямками. І в рамках цієї розвідувальної управи створюється ще один спеціальний орган – це інформаційне бюро.
Інформаційне бюро, або скорочено «Інфібро», одразу створило серйозні проблеми ворогам України. У Росії новий орган прозвали Петлюрівським ЧК. За голову кожного співробітника більшовики обіцяли 300 тисяч карбованців. Але найбільше росіян цікавив керівник розвідки, герой сьогоднішньої машини часу, легендарний слідчий Микола Красовський. Керівником інформаційного бюро призначили Миколу Красовського, постать легендарну. Його називали найкращим детективом Російської імперії. А славу зажив він собі, розслідуючи так звану справу Бейліса. 20 березня 1911-го. Київ. Переддень іудейського свята Песах. На березі Дніпра, в одній з викопаних шукачами скарбів печер, знайшли мертвим 12-річного хлопчика. На тілі 45 ран, невеликих, зате глибоких. Убита дитина втратила 2/3 крові, 5 склянок, як уточнить обвинувачення на суді. У вбитому впізнають гімназиста Андрія Ющинського. Слідство одразу висуває версію ритуального вбивства християнської дитини, щоб скористатися її кров'ю.
Ще на початку навіть ХХ століття, зокрема в Києві, були звинувачення євреїв у цьому ритуальному вбивстві християнських немовлят.
За кілька днів на похоронах Андрія Ющинського почали розкидати антисемітські листівки. Часопис «Русское знамя» запитував, що ж наше духовенство мовчить, що ж воно не реагує на звіряче вбивство жидами хлопчика Андрія Ющинського. Утім, духовенство реагувало вже давно, у специфічний спосіб.
У середньовічній Європі побутував міф, мовляв, євреї підмішують у свій хліб мацу, кров християн. На початку ХХ століття у такі нісенітниці вірили хіба що у недорозвинутій Російській імперії. Причому агресивних антисемітів виховувала і державна влада, і Російська православна церква. Історія 1911-го із вбивством гімназиста Ющинського лягла на добре підживлений імперськими російськими владою церквою ґрунт. У злочині звинуватили єврея Менделя Менахема Бейліса. Жодних переконливих доказів, крім національної приналежності, слідство так і не знайшло. За їх браком прокурори вдаються до пропагандивних прийомів. Наприклад, запрошують у якості свідка пастора-авантюриста Пранайтіса, який розповідає про криваві єврейські обряди. Інший експерт – батько відомого київського авіаконструктора Сікорського Іван, теж чорносотенець, проводить психіатричну експертизу.
Всі знають Ігоря Сікорського, а його батько Іван Сікорський був визначний, просто видатний психолог і видатний медик, можна сказати, один засновник російської фактично психології. То через те, що він підтримував царя, то був на стороні тих, які казали про те, що були такі ритуальні вбивства і міг вбити Бейліс, то після того практично про нього забули.
Чорносотена преса без суду визнавала винним і Бейліса, і всіх євреїв. Проте масованій антисемітській істерії у пресі піддалися не всі. Прогресивна громадськість піднялася на захист Бейліса.
Це така була, ну, величезне нахабство, скажімо, про таких шовіністичних проросійських сил, які хотіли фактично показати знову ж таки владу, знову ж таки залякати таким чином. І, власне, через те, що реакція була така, ну, широка, і вона не обмежилась тільки територію Росії, але і в Росії вона сколихнула, в принципі, громадськість. І це був такий лакмусовий папірець, на якому визначалося там людина прогресивна чи людина, скажімо, реакційна.
Серед тих, хто відкрито виступив проти махрового антисемітизму, письменник Володимир Короленко, який у 1905-му практично самотужки зумів зупинити єврейські погроми у Полтаві. Михайло Грушевський назвав ініціаторів справи Бейліса прислужниками племінної та расової ненависті, фахівцями ритуальної легенди. Так само висловився і відомий громадський діяч, літературознавець Сергій Єфремов, який під час погромів 905-го теж приймав активну участь у захисті єврейської сторони.
Цікаво, що, власне, велика кількість тодішніх українців брала участь в таких оборонних акціях. І тоді вийшла цікава стаття Сергія Єфремова «Чи буде суд?». Це була перша україномовна стаття в російськомовній газеті «Ліберальні київські отклики», в якій, скажімо, половина журналістів були єврейського походження, російськомовні, ну, скажімо, люди, які вже втратили іудаїзм, але були, скажімо, русифікованими євреями. І Значить, в цій газеті він надрукував таку велику обурену статтю, в якій казав, що українці на стороні, значить, ну, євреїв як нації.
Під час справи Бейліса поляризація суспільства на тих, хто з антисемітським царатом, і тих, хто проти, пришвидшилася. Одним з адвокатів Бейліса був українець Григорович Барський, іншим – єврей Арнольд Марголін. Невдовзі він стане політичним діячем українських соціалістів-федералістів, а згодом – послом Української Народної Республіки в Англії. З 1912-го за справу Бейліса взявся наш герой Микола Красовський. Він на той час працював у київській поліції. Не безпідставно вважався одним з найкращих детективів, але потерпав від тиску керівництва. Микола Красовський ні на мить не сумнівався у тому, що справа Бейліса лише інсинуації російських антисемітів, і почав власне розслідування. Дуже швидко він довів, що Андрій Ющинський випадково довідався про злочини київського криміналітету, пригрозив про все розповісти і, власне, через це був убитий. А чисельні рани на тілі були зроблені навмисно для заплутування слідів. Проте ця версія не надто сподобалася тодішній владі, і зусилля державного механізму було спрямовано уже проти самого слідчого. Врешті Красовський звільнився з поліції і сховався від чорносотенців у Конотопі. Суд над Бейлісом відбувався ось у цьому приміщенні. Присяжні його виправдали, але при цьому встановили, що начебто відбулося таке ритуальне вбивство. Імена справжніх убивць тоді так і не прозвучали. Щоб встановити істину, Миколі Красовському знадобилося ще кілька років і проголошення незалежності України. У 1917-му Красовський активно включився в розбудову молодої української держави. Українська Центральна Рада запросила його на посаду комісара міліції Києва. На цій посаді Красовський пробув до червня 1918-го і зумів навести у місті лад. Утім, з приходом так званих союзницьких військ, німецьких та австрійських, його життя круто змінилося. Наприкінці квітня 1918-го з власного будинку викрадено банкіра Абрама Доброго. Залізницею його доправлено до Харкова, де ув'язнено в готельному номері. Бранцю обіцяють свободу в обмін на 100 тисяч карбованців. Історія мала несподіване продовження. Через банкіра Доброго здійснювалися операції німецької армії в Україні, тож німецьке командування влаштувало скандал. Німці провели власне розслідування і оголосили, що замовниками викрадення були кілька українських міністрів, включно з генеральним секретарем Голубовичем. Важко сказати, скільки у цих звинуваченнях було правди. Однозначно, кайзерівська Німеччина не розглядала Україну як повноцінну самостійну державу і не планувала миритися з лівою республіканською владою.
З Центральною Радою не дуже то можна говорити, вони не хотіли цього слухати. Вони думали, що німці прийдуть, звільнять і підуть собі. Ну, так не вийшло. Так не вийшло.
А популярність Центральної Ради різко впала.
Гратися у демократію Німеччина не планувала. Питання зміни влади в Україні вирішувалося, очевидно, не в Києві. Причому робилося це на швидкоруч. Кінець Центральної Ради прийшов у вигляді чергового майдану, тільки не справжнього. Сьогодні вже важко сказати, чи справді міністри мали стосунок до викрадення, чи це був лише привід для німецької адміністрації позбутися незручної їм української влади. Так чи інакше, за кілька днів у Києві переворот. Починається, що прикметно, він у цирку. Потім натовп так званих хліборабів переходить ось сюди, на Софійську площу, де відбувається олігархічний псевдомайдан, який оголошує, що в Україні нова влада. Гетьман Павло Скоропадський. Микола Красовський з новою владою не спрацювався. Його не просто звільнили, звинуватили у викраденні банкіра Доброго і кинули за ґрати. На свободу він вийшов уже за директорії. Красовському одразу запропонували посаду керівника розвідки інформаційного бюро.
Спецслужба Красовського інформбюро працювала дуже ефективно. За його голову червоні давали величезні суми коштів і називали її Петлюрівською ЧК. Щонайменше було попереджено три замахи на Симону Петлюру. Щонайменше три. Далі. Було упереджено також декілька терористичних актів проти інших керівників держави, військових керівників. Також було попереджено ряд диверсійних актів. Було розкрито багато терористичних організацій.
Паралельно з розбудовою Петлюрівського ЧК Красовський намагається довести до кінця справу Бейліса. Виявилося, що одна з підозрюваних у вбивстві гімназиста Ющинського, Віра Чебиряк, була заарештована за торгівлю зброєю і розстріляна. Виконавець вбивства Сингаєвський теж заарештований у іншій справі і теж засуджений до розстрілу. Красовський зустрівся з підозрюваним у камері і запропонував йому помилування в обмін на зізнання. Злочинець відповів: якщо розкажу, уб'ють свої. Наступного дня його розстріляли. У листопаді 1920-го армія УНР після численних військових поразок відступила за річку Збруч і була інтернована польською владою. Проте, попри окупацію України Росією, боротьба тривала. Українська розвідка на чолі з Красовським продовжувала працювати, готувала другий зимовий похід. Але в якийсь момент за нез'ясованих обставин усіх розвідників раптом перевели у підпорядкування союзників другого управління Генштабу Польщі, так званої «двуйки».
Жовтень 1921-го. У ліс поблизу Рівного з'їжджаються вояки армії УНР. Тут їх озброюють. Починається підготовка другого зимового походу. План розробляють генерал Юрко Тютюнник та начальник штабу армії полковник Юрій Отмарштайн. Передбачається, що одна похідна група рушить з Румунії на Одесу, інша – на Поділля. Проте їх мета – відволікти увагу більшовиків від основної, третьої групи, яка має перетнути кордон на Волині і рушити в бік Києва. По дорозі похідні групи повинні співпрацювати з українськими отаманами у Запіллі, щоб до весни підготувати велике всеукраїнське повстання. Проте від самого початку щось пішло не так. Бесарабська група атакувала місто Тирасполь, але утриматися там не змогла і змушена була відступити назад через Дністер. Подільська група рушила на північ, дісталася Радомишля, це всього кількадесят кілометрів від Києва. Проте за оперативним задумом вона мусила рухатись ще далі на північ, щоб з'єднатися з основними силами Волинської групи. Волинська група, основна, одразу ж після перетину кордону потрапила у пастку. На 1000 українських повстанців неподалік містечка Базар чекала ціла ворожа дивізія під командуванням Котовського. Шансів на успіх за такого розкладу не було. Майже половина українців загинули на полі бою, понад 500 потрапили в полон і були розстріляні протягом найближчих днів. Врятуватися вдалося тільки штабу, який з боями відступив за польський кордон. Виявилося, катастрофи можна було б уникнути, якби командир з'єднання Юрко Тютюнник довірився розвідці.
І от у цьому ж спільнопартизанському штабі, ми бачимо пізніше, був такий розвідник Петро Филоненко, який доповідав Юрку Тютюннику, що у вас в оточенні, от, називав конкретні прізвища, є там Григорій Заярний, який в мене дуже великі підозри, що він, можливо, бути більшовицьким агентом. Але відкидали, так про що ви кажете? Це відданій справі. Ми з ним пройшли ще перший зимовий похід, ми з ним там воювали і були поранені, і все-все-все інше. А потім таки з'ясувалося, що головні зрадники це були ті, які були в оточенні, і Григорій Заярний, і Добротворський, які ж, ну, поряд були соратниками, а потім виявилися вони зрадниками.
Невдовзі у таборі інтернованих українських вояків на території польського міста Каліш сталася ще одна загадкова подія. Місцевість Щепіорно, нині місто Каліш, Польща. Як і сьогодні, 100 років тому, ця територія була огороджена колючим дротом. Тут був табір інтернованих вояків армії Української Народної Республіки.
У травні 1922-го до табору в Щепіорно інкогніто прибув полковник Юрій Отмарштайн, начальник штабу другого зимового походу. Ввечері на території табору у нього відбувається таємна зустріч з друзями-старшинами.
Як тоді йшлося про обмін якимись документами, які свідчили про злу роль польського командування, союзного командування, яке підставило українське військо під час підготовки другого зимового походу.
Документи були сховані у потаємний відділ наплічника. Після цього Отмарштайн через дірку в колючому дроті залишив територію табору. Уже вранці наступного дня він мав бути у Львові, де на нього чекала дружина.
3 травня 1922 року один з вартових старшин армії УНР знаходить тіло невідомої особи одразу за колючим таборовим дротом. Невдовзі з'ясовується, що це тіло власне полковника Отмарштайна, який був застрелений з обріза в голову, в потилицю.
Розслідування цього гучного вбивства вели польські правоохоронці і паралельно українські військові. Побутові мотиви відкинули одразу.
Жодних дорогоцінних речей вбивця не взяв від покійника. Натомість зникла невеличка торба, в якій в подвійному дні полковник Отмарштайн перевозив якісь особисті документи.
Врешті залишилося три основні версії.
Вбивство могло бути скоєно представниками самої української військово-політичної міграції, ймовірно, з наказу полковника Чеботарьова, тобто органами військової розвідки, контррозвідки Генерального штабу Української Народної Республіки. Саме через Чеботарьова відбувалось перекидання агентури за польсько-радянський кордон, себто на територію окупованої більшовиками України. І відтак будь-які контакти Чеботарів намагався зав'язати через себе. Натомість українська військова організація, яку творив Євген Коновалець і в роботу якої вже включився в 22-му році активно Юрко Отмарштейн, вона становила певну конкуренцію органам розвідки і контррозвідки Генерального штабу УНР.
Версія номер 2. Російський слід.
Отмарштайн мав такий потенціал, і це була якась потенційна загроза. І мені здається, що швидше за все, що радянська совєтська агентура, він і був ліквідований. А потім, щоб, ну це типово для подібних ситуацій, потім, щоб перевести стрілки, були, так сказати, інспіровані якісь докази.
Основна ж версія стосувалася розслідування провалу другого зимового походу. Виглядало, що хтось злив інформацію про нього ворогу.
Перша версія полягала в тому, що полковник Отмарштайн зібрав матеріали, які компрометували Генеральний штаб і так звану другу експозитуру Генерального штабу, яка займалася питаннями вивйонду, тобто розвідки. Це документи, які буцімто вказували на те, що неуспіх другого зимового походу, зокрема розгром української повстанчої армії на чолі з Юрком Тютюнником під селом Малі Миньки на Житомирщині, значною мірою став наслідком злого умислу з боку службовців Генерального штабу війська польського.
Зараз, майже через 100 років після загадкового вбивства, воно таки залишається нерозкритим, а таємниць з часом тільки більшає. Не менш загадково склалася доля нашого головного героя. Після провалу другого зимового походу Микола Красовський відійшов від справ, осів у Рівному і почав писати мемуари. Проте незабаром його сліди губляться. Ні мемуарів, ні жодних згадок про першого українського розвідника. Микола Красовський неначе розчинився. Незнання історії не звільняє від відповідальності.